Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, вітаю з вдалим початку команди Вікторія. Ви відчутно переважали команду Штурм в першому таймі, дуже активно розпочали і вдало забили два голи. Потім вели в чотири нуль рахунок матчу і ви втратили свою перевагу. Ваша думка, за рахунок чого ви ж все ж таки втратили цю перевагу?
Е, Хотів би сказати загалом про всю гру. Початок гри нам вдався, бо була установка грати абсолютно першим номером, насичувати вільні зони, також не вбігати, бо ми здвоювали фланги за рахунок правого захисника та лівого захисника. Також були у нас трикутники в центрі поля з лівого і з правого флангу. <clears throat> І е, забили швидкі два голи, які нам вдалися, трошки вже е, знищ... е, знизили обороти наші, і так нам трошки вже вдавалося догравати повністю гру. І відпустили суперника, напевно, за рахунок вже, вже спокійної дуже гри. Ми не, інколи не добігали до наших зон.
Так, дійсно, я вже скільки разів сповіщаю за вашою командою гри. Ви дуже активно розпочинаєте, багато забиваєте, а потім ви як нібито заспокоїтесь і даєте можливість супернику забивати. Ну що ж, бажаю вам далі продовжити в наступному в такому ж русі і бажаємо перемог в наступних матчах.